Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні Скорпіони на березень 2024 року. Але перед тим як почну, будь ласка, хто мої попередні відео дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись, як прогнози збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, почнемо? Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Скорпіон у березні цього року. Хай скажуть вам правду. Так, дві руни зразу. Беркана, перевернута, Альгіс. Дагас. Ну, добре, докладу. Ансус перевернутий. Ейвас. Іса. Евас. Ага, добре. Дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Скорпіон у березні цього року. Турісас. Перт перевернутий. Кана перевернута. А фінал? Фінал Тейвас. Ага. Гаразд, що ми маємо? <clears throat> Так, Беркана перевернута, Альгіс, Дагас, Ансус перевернутий, Ейвас, Іса, Евас і фінал. Турісас, Перт перевернутий, Кано перевернутий, Тейвас. Ну, такий місяць теж буде. Насичений, скажем. Гаразд, відразу Беркана перевернута. Ну, відразу. Щось то біда якась із настроєм, адже це Беркана то про настрій. В той же час і здоров'я може дати про себе знати. Ну, відповідно, якщо щось по здоров'ю дасть про себе знати, то не відкладайте похід до лікаря, да? Не ігноруйте. Мало того, Беркана, тут ось Ейваз іде, ну, обмеження якихось можливостей йде, те, що можна зразу сказати. Знаєте, як якесь як топтання на місці буде. Далі, Альгіс. Ну, попри те, загалом, в принципі, це про захист вищих сил, в принципі. Вони вас не кинули, да, вони вас не забули. От, і це про те, що загалом вам комфортно буде. Попри ось певні там негаразди і так далі, то, в принципі, ви себе добре почуваєте. В теплі, в добрі, в безпеці, як то кажуть. Да? Далі.
Ну, ось, якась трансформація ситуації має відбутись, якісь зміни в житті. Ну, раз показали, щось таке важливе, да? Там не про зміну там зачіски мова, щось посерйозніше. Ось, далі, куди воно все? До Ансуза перевернутого. Ну, якщо взяти Ансус перевернутий сам по собі, то це якісь, ну, погані новини можуть прийти. Да? Це якесь руйнування планів, сюди ж, чи то зміна планів. Ось, якщо взяти цю зв'язку, то це у нас, ну да, певна як трансформація, але виходить, що під впливом, ну, якихось поганих новин, да? Чи то під впливом зміни планів, можна так сказати. Зміна планів, да? Гаразд, під впливом яких зовнішніх обставин, якщо так. Ну да, до речі, загроза обману. Варто сказати, що є таке. Ну, але це в останню чергу мені прийшло, якби можете уникнути, це не вирок. Далі, що ми тут маємо? Ну, ось Ейвас. Перешкоди на шляху. Саме якісь перешкоди, перепони на шляху. Ну, то це про зовнішні якісь фактори, то, що від вас не залежить, то, на що ви повпливати мало зможете, да? В той же час, ну ось, зокрема, тут як настрій, так і здоров'я можуть певні обмеження накласти, да? Так, якщо взяти окрему руну, то це про зовнішні фактори, якісь певні зовнішні обмеження. Іса, туди ж, теж про обмеження, теж про якийсь застій в справах. Да? Ну, відповідно, яка тут порада? Якщо у вас щось там не йде, не виходить, ну то не бийтесь головою об стіну. Сядьте, подумайте, чи все ви врахували, можливо, щось десь не врахували, якось іншим шляхом можна піти. Іншим шляхом вирішити вашу проблему. От що. Ну і загалом Іса показує на те, що якось, ну, у вас ніби, ну так, не так швидко буде місяць іти, да? Також. Альгіс Іса, це цікаво, це цікаво. Ну, це знаєте, ну Альгіс, да, зона комфорту, а Іса це як певний застій, тобто руни як дають підказку, що для того, щоб пішли зміни, вам треба, власне, вийти із зону комфорту, да, бо ви там засиділись, хочеться сказати. Ось далі, що ми маємо. Ось Евас, будь ласка, тобто розвиток буде все-таки певний. Евас це, до речі, ну, може бути якась поїздка, щось таке. Евас це і певні можливості, але спереду Іса. Можливості обмежені. Тут іще Ейвас спереду, щоб взагалі. Ну, тобто обмеження, обмеження, да? Але щось тим не менш. Десь якісь двері закрились, значить десь двері мають відкритись. Так само і тут. Ось тут у вас певні обмеження, попри те, і щось нове має з'явитись. Точно. Точно має з'явитись. Ну, зокрема, якщо так, то знов таки, що не так швидко ваші справи будуть робитись, і місяць для вас не так швидко пройде, те, що можна сказати. Да? Далі ось тут Дагаз, Евас.
Певні зміни в житті відбудуться якраз з появою ось нових можливостей. Ну, до речі, Евас з рухом, в принципі, руна пов'язана. Така зв'язка, що може програтись, ну, переїздом навіть, наприклад. Або, ну, якщо не переїздом, то просто, як знаєте, ну, подорож якась може бути, екскурсія, ще там що-небудь. Щось таке. Цікаве. З рухом пов'язане з одного боку, з другого боку, з новими якимись можливостями. Да? Далі, ну і фінал. До фіналу добрались, що у нас тут? Турісас, Перт перевернутий, Кано перевернута і Тейвас. Ну, ось Турісас. Показують, що все рівно ви будете діяти, ну, напролом, хочеться сказати. Що Турісас така руна, по-перше, про активні дії, по-друге, що ну, це такі рішення, знаєте, як сказав, як одрізав. Що щось різке було, швидке прийняте. Попри оці обмеження, які тут є. Те, що, відповідно, ви зможете робити, то будете робити, ну, доволі швидко. <coughs> Перепрошую. Ось, тобто, але в той же час Турісас – це загроза конфліктних ситуацій. Тобто емоції треба тримати під контролем. Тому що якщо ви починаєте рубати з плеча, да, ну, це може погано закінчитись. Далі, Перт перевернутий. Ну, туди ж, про обмежені можливості. Також, туди ж. Далі, ну тут навіть більш чітко показали, тому що Перт той, в принципі, ріг достатку, да, і тут показують, що якісь обмеження по фінансам можуть бути. Да? Ну, відповідно, порада тут не, ну, економити трохи і планувати якби витрати, да? Щоб потім не виявилося, що називається, що у вас пустий гаманець. Далі, Кано перевернута, сюди ж, ну це невдачі. Це точно невдачі, це якісь руйнування планів, чи то зміна планів. Ну, ось, в принципі, Ансус в ту ж, якби туди ж посил іде, так? Мало того, Кано, тут цікаво, тут, до речі, не все показали іще, тому що ось, це от явно прикриття інформації йде. Щось того для вас буде, значить, сюрприз певний. Від вищих сил, якщо так. Ну, загалом, щось має бути гарне. Вищі сили рідко роблять на зло людям. Далі, по фіналу Тейвас прямий. Теж показують, що, ну, прорветесь, прорветесь. Тейвас це, по-перше, наполеглива праця, по-друге, це рух до цілі. Ось, бачу ціль, не бачу перешкод. І у вас ось воно в такому ТД, в такому ключі. Тобто ось десь щось не пішло, якісь невдачі, якась зміна планів. Нічого. Плани змінились, що називається, їдемо далі. Ну, от якось так воно виглядає. До речі, Тейвас теж позначка на конфліктні ситуації. Туди ж. Тримайте емоції під контролем. Ну, якщо так, то Тейвас, загалом руна, в принципі, чоловіча. Тобто конфліктні ситуації конкретно з чоловіками можуть бути.
Але не лише. Але не лише те, що можу сказати. Ось, ну, загалом фінал такий. Тобто, духом ви не падаєте, ось якісь там невдачі, там обмеження і так далі, вас не зупиняють. Щось десь не пішло, нічого. Змінили курс, їдемо далі. Да? Ну ось так от. Бачу ціль, не бачу перешкод. Якось так у вас девіз місяця звучить. Ну, давайте загалом підсумуємо все вище сказане. Тобто, ось відразу самопочуття своє, якби, настрій не ігноруйте, і здоров'я також не ігноруйте, якщо щось десь, відповідно, дасть про себе знати. Далі, ось певна загроза обману, в той же час це загроза зміни чи то зриву якихось планів. Також майте це на увазі. Далі, не підганяйте коней, да, якщо якась подія не йде, якась ситуація не йде, не підганяйте, сядьте, подумайте, не бийтесь головою об стіну. Щоб ви все врахували, ну і, власне, значить не час. Піде, піде, згодом воно зрушиться з місця. Далі, ну тут ось теж про зміну планів показали, про якесь руйнування планів, про певні невдачі. Ну а фінал все рівно рух до цілі. Тяжко вас з цілі збити, скорпіони. Все рівно до свого йдете. От, ну, тому такий місяць насичений. Цікаво буде почитати, як програється. Насичений, але, ну, не сказати, що простий. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!